Всіх вітаю! Сьогодні у нас сімнадцяте квітня дві тисячі двадцять п'ятий рік, Україна, Київська область. Сьогодні відео розповім про останню обробку абрикоса в цьому сезоні, яку я буду робити. Як бачимо, зараз пізні сорти мають повне цвітіння, а ось середні та ранні цвіт мають тільки по верхівках, де не дає ще всередині крони. Тому поміняю препарат. Це буде в мене знову сігном, тому що, як бачимо, ще пізні сорти тільки почали цвітіння, а на ранніх та середніх ще є цвіт по верхівках, а препарат сігном якраз застосовується під час цвітіння. Захисна дія його триває близько двох тижнів. Тому це буде і остання обробка по такій хворобі, як моніліальний опік. Сігнуму буду давати дванадцять грамів на десять літрів води. Також додам такий препарат, як Максикропсет двадцять мілілітрів. Змішаю всю, все в одну бакову суміш і оброблю всі абрикоси, які вже відквітають та які тільки почали повне своє цвітіння. Значить, якщо у вас абрикос уже відквітнув і немає цвіту, ви можете обробити таким препаратом, як Хорус. Разом змішати з, зі скором. Тому що Хорус працює від п'яти градусів, а скор від дванадцяти, а ночі ще прохолодні, тому потрібно змішати ці два препарати і обробити від такої хвороби, як моніліальний опік. Якщо все-таки через тиждень після цвітіння ми бачимо, що вже є, будуть маленькі плодики, там листочки появлятися, і буде гілочка всихати, тобто будуть ознаки прояву моніліального опіку, ми відступаємо від враженої частини близько десять сантиметрів, вирізаємо разом з живою деревиною і викидаємо подалі, подалі саду, і тоді ще раз прийдеться обробити таким препаратом, як Хорус, наприклад, чи там уже від погодних умов буде залежить, чи скором працювати. І це вже буде остання обробка. Можливо, ще є, в кого є такі сорти, там, які вражаються гниллю, то якщо буде дощове літо, можна ще використати такі препарати, як Ізокур або Фітохелп. Це біопрепарати, які досить добре працюють від гнилі. В принципі, на цьому і все. Дякую за увагу. До зустрічі.